Иван Иванович, скажи, чё мы сюда выехали?
Чого ми виїхали? Ну, зараз ми передамо харчі в зону АТО нашому земляку Рябикіну Сергію. Завдяки небайдужим людям з козачих лагерів, які відгукнулися, зібрали. Зараз будуть їхати волонтери з Херсона. І ми попутно їм передамо, щоб вони довезли до нього. Щоб він і хлопці, які біля нього, знали, що ми пам'ятаємо про них, підтримуємо. І це в нас не єдиничний такий буде вчинок. Ми будемо повсякчасно це робити, намагатися звертатися до людей, щоб допомагали. Це ми вважаємо, що це наш обов'язок, тому що ми тут в тилу тихенько, воно сверчки співають, вибираємо огірки, вирощуємо городину, все спокійно. А це цей спокій завдяки таким хлопцям, як Сергій Рябикін. Дякувати їм, хай їх Бог береже.
Можно поздравить?
Чё?
Героям слава. Ты награжден. Дядя Гриша, здрасте.
Здрасте.
А скажіть, куди ви зараз їдете?
Ну, їдемо на Донбас до своїх хлопців, веземо передачі, веземо ті самі передачі, як вони називаються, персональні, і веземо Адресні посилки веземо, веземо просто передачі для всіх бійців.
адресні посилки.
Професії України. Слухайте в програмі
Ну що ще можна?
А що хлопці просили?
Веземо ось бінокль, веземо ноутбук, веземо комп'ютери. Два комп'ютери, може, десь в штабах потрібні будуть. От, сьогодні, вчора нам подарував один капітан дальнього плавання, подарував два комп'ютера, ноутбук і декілька мобільних телефонів. Це все ми веземо зараз туди. От. Ну, те, що по дорозі люди нам допомагають своїми.
Ну, нашому односельцю завезете, да?
Обов'язково. Де ж ми дінемося?
Дякуємо вам, хай вас Бог береже.
Дякую.
Односелець їсть так багато.
Ти віриш, всім передавали. Це, кстати, ще мій сват. Цей, всім передавали, йому це не те саме, якось не доходило.
Йому ще ні разу не передавали.
Да, а це передамо, так що за всі рази йому. Він сам не буде їсти, там з хлопцями.
Ну, нехай буде здоровий.
За все, что наболело, за все годы.
За всі рази. Ну, воды в основном набрали, да? Сейчас вода нужна.
Та ну ми зараз клинем клич теж по селі. Може, в Кринки там передають.
Андрюха, я не видел, так вы машину туда гоните?
Да.
А,
28-ю бригаду. Шестую батарею.
28-я.
28-я в шестую батарею второго. Нет, вверху вот здесь антилопа.
Так это Сармат или нет? Или, Сармат 21-й.
28-я осталась. Зібрали кошти. Машина обійшлась 2200 доларів. Зібрали кошти 1386 гривень, 360 доларів, 20 фунтів і ще нам вкинули талончика на дизпаливо на 10 літрів. Тобто громада зібрала, відправила цю машину.
Ясно. Так а машину где взяли?
Машину Сережка взяв через своїх волонтерів в Києві.
Так а ее ремонтировали или нет? Или она уже готова в бой?
Ну так, поточний ремонт.
Приводили
Угу.
Поточний ремонт. Саме найголовніше, це от оці штучки працюють.
Здесь?
Це мені дуже, дуже подобається.
Вот это, да? Ясно.
Вон подивись, скільки людей, які вкидали гроші, це все вони підписували нам, нашим хлопцям. Машина тиждень стояла на Майдані, люди підходили, кидали гроші.
М. Ну что, Андрюха, хай вам Бог помогает.
Дякую. На все воля Божа.
Да, хлопці, знаєте, щасливої дороги вам.